Hello everybody. Всім привіт, народ. Сьогодні такий на огляді класний автомобіль Hyundai ix35 2014 в Україні, 2015 був в Німеччині. В оригінальному в окрасі, повністю ніде нічого не фарбовано, все в оригіналі, навіть руль і той в оригіналі. Бампера в оригіналі, всі зазори рівненькі, одинакові. Автомобіль, блін, реально в класному стані. Є задня камера, є знімний фуркоп, є задні парктроники, LED фари, передні, задні. Дивіться, яке все рівненьке, ніде нічого не виступає, ніяких царапинок, ніяких м'ятинок, без градів, без нічого, всього. Лобове замінене, всі остальні по кругу оригінальне. Лобове в Європі міняне, я його не міняв, навіть з такою лейбочку приїхало, там 22 року є. Тут нічого не виступає, не відходить. Автомобіль на безключовому доступі, на комбінованій шкірі, на клімі двохзонні. Ось така є підсвіточка у нас, автомат, еко, меко, беко. Да, в нас руль в оригіналі, як я казав, зад, перед підігріви. Тут у нас теж сенсор, задня камера працює, в принципі, такі гарні, збережні, класні, чуть не новенькі поліки. Оригінальні 17 титани, резина 23-го, перед, зад, одинакова вся резина. Є тут леди, є тут леди. Днем їдете, тут освітиться, вночі їдете, тут освітиться. Протитуманки, по електриці, в принципі, все в автомобілі працює. Тут є безключовий, працює. Електроскладання дзеркал працює. Двигун працює, як чуєте, м'яко, тихенько, дуже гарно працює, класно їде. Маємо підігрів руля. Зад, перед підігріви, коротше, безключовий. Єдине, що немає панорами. А так, в принципі, все по автомобілі є. От є у нас задня камера, дуже гарно, чітко показує. Супер. Без будь-яких, казав той, помилок. Все таке, тільки ж горить таке, що потрібно. Що потрібно. Да, будемо так, не буду вже розказувати. 227, скоро буде 228 оригінального пробігу. Там є вся документація, сідушечки, все в оригіналі. Дивіться, який руль. Просто шикардос. Єдине, отут їздив якось дядько так чи так, а так руль не перешивався, не фарбувався. Все в оригіналі. Безключовий, казав, підігріви, парктроніки відключаються, включаються, AUX, айподи, коротше, всі-всі діла, все як у ікси. Електроблікове скло, блін, включається, виключається. Все працює, в принципі. Задня у нас частина.
Задня частина у нас теж просто в бомбічному стані, можна сказати. Як з салону тільки виїхала, ніхто не сідав, не їздив, не возив, бачу, ніяких собачат, котиків, нічого такого. Єдине, тут у них болячка десь чуть-чуть є потертості на ті сідушці на пластмасці, слабенька в них, але дивіться, які пороги, просто в ідеалі. Зараз швиденько вам тако покажу. Бо не хочу робити таке дуже сильно довге відео. Знімний фаркоп. Там все, блін, тяжко, звісно, ну, але там все в оригіналі. Дно не фарбувалося, не піскоструїлося ні з балончика, ні з чого. В оригіналі. Якщо чесно, такий автомобіль дуже рідко зустрічається на даний час, щоб взагалі нічого фарбоване не було. Так, вам це те показав, те показав, хочу ще показати. Швиденько тако просто пропікаю. Не буду вже тикати кожну, але щоб ви розуміли, що автомобіль не фарбований. 90, 76, 91, 114, 92, 110, 99, 78, 90, 102, 57. Що тут у них болячка 66 на капоті. Супер, все капот в оригіналі. 100%, оригінал 96. Зазорчики скрізь рівненькі. 23-го року резина. Тут все теж бомба, оригінал. Резина досить хороша. Титани взагалі всі 4 в такому стані. 91, 111, 94, 104, 111, 77, 93, 93, 93. Криша теж в оригіналі 100%, 99, 77. Задня ляда 81, 90, тут пластмаса, тут желізо, 94, 87. Щоб ви розуміли, автомобіль реально весь в оригіналі. Так що, кого цікавить даний автомобільчик, протестувати вас не буду, але їде він шикардосно, тільки приїхав з Закарпаття недавно. Туди майже 400, назад 400, без зауважень приїхав, заїхав. Супер. Зарекомендував себе класно. Масла поміняні, так, можливо, щось треба міняти, але по ходовці взагалі нічого ніде не стукає. По автомату зауважень ніяке, переключаю отак. Двигун працює, самі чуєте, їде, цепа ніякого ні на холодне гаряче не чути. В принципі, такої роботи якоїсь нема. Якщо кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, пишіть, приїжджайте, тестуйте, можете підборщиків, кого хочете присилати, будь ласка, перевіряйте. Все для вас. Такий автомобіль дуже рідко зустрічається. Всім дуже дякую. Кого цікавить такий автомобіль, звертайтеся. Всім дякую, до побачення.